Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Добрий вечір всім, нехай Господь вас благословить рясно. Так, ще один понеділок, який добігає кінця, день, який закінчиться сьогодні, ну зараз десята година вечора, і сьогодні дванадцяте число, і наш понеділок закінчиться. Так? І як ви знаєте, як засвідчиться новий день, день, який приносить із собою нові можливості. Гаразд, дивіться, Слово Боже затверджено нам у книзі від Луки вісімнадцять вісім. Та написано: повідую вам, що надасть їм захист невдовзі. До речі, цікаво прочитати сьомий вірш також. У сьомому вірші, де ж написано: «А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них?» І потім він додає: «Кажу вам, що він їм незабаром подасть, но оборону», тобто захист. І потім Ісус доповнює наступним питанням: та Син людський, як прийде, чи він на землі і знайде віру? Дуже цікаве питання. Чи знайде Ісус? Коли Ісус прийде вже вдруге, це вже стосовно Його другого приходу, чи знайде Ісус віру на землі? Очевидно, так. Очевидно. Да. Навіть не вагаюся відповісти, що так. А річ в тім, в кого він знайде віру. Можливо, ви себе включаєте у цю групу, сказавши: та ж, пастор, я, а, звісно, в мені, звісно, Ісус і знайде в мене віру. Хіба ж ні? Я прихожан, я прихожанка церкви, я член церкви. Можливо, ви служитель, служителька, то ви слухач, я до вас звертаюся. Можливо, ви думаєте, ось, що, що простий факт того, що ви, можливо, маєте сертифікат водного хрещення, що ви, ну, включаєтесь, скажімо, в членство церкви, що ви, ну, являєтесь прихожаном, віряном, <laughs> то ви думаєте, що через це у вас віра є. Я запевняю вас, то ж неправда. Не говорю, що у вас немає віри. Ні, не зрозумійте неправильно. Але говорю, що ваше звання, ваша посада у церковній ієрархії, церковній ієрархії, вона ж не гарантує вам, не гарантує нікому нічого. Бо зневажаючи на ким ви є, чи пастор, служитель, чи член церкви, ким би не були, це не застраховує нас від нічого. Насправді віра не пов'язана з посадою. Віра не пов'язана зі званнями. Віра, справжня віра, вона ж пов'язана із Божою волею. Чи виконую? Питання наступне, воно коротке, воно прямолінійне і доступне всім. Чи виконую, задавайте собі це питання, чи виконую я, чи ні Божу волю? І у цьому полягає віра. І задавши це питання собі, але ж будьте щирі самим собою, ви знайдете щиро, ви знайдете конкретно, ви знайдете чітко відповідь на це запитання. Тому не вагайтеся, задавайте собі це питання, чи виконую я, чи ні Божу волю. А пастор, виконую, слава Богу, значить вам тож було дано цю віру, у вас є віра. А пастор, виконую, але ж частково, ну коли як, коли, коли сполучається, коли не виходить, е, інколи я виконую свою волю, а інколи Божу. Ну, залежить від настрою, залежить від обставин, тоді ваша віра неправдива. Ваша віра то не справжня, але ж це не, не більше, ніж підробка. Саме так, фальшивка, фальшива віра. Справжня віра, попри усе і незалежно від нічого, незалежно від обставин, незалежно від усіх явищ і подій, які оточують людину, справжня віра, вона спонукає нас дотримуватися його слова, його слів і спонукає нас його волю єдину виконувати, та? Зневажаючи, в якому становищі чи стані ми опинилися. Добре, ми зараз помолимося. Так, зверніть увагу, не знаю, де ви зараз, сподіваюся, ви вже збираєтеся спати, відпочивати. Так, ми зараз помолимося. І якщо що, я тут не намагаюся когось, е, знаєте, налякати, не намагаюся, ну, знаєте, якось е, стривожити вас. Навпаки, задавши собі це питання, ви знайдете справжній мір. Тому що доки ви боятимете собі робити і собі задавати це ж питання, ви ніколи не знайдете правдиву відповідь. Амінь. Помолімося. Так, ну ж бо заплющте очі.
І зосередьтеся. Господь, я прошу зараз, щоб ти звернувся до цієї людини. Заговори до неї. І із сьогоднішнього дня хай більше не житиме вона у обмані, в ілюзії, Господь, того, що вона живе справжньою вірою, коли вона виконує одночасно свою волю. Відкрий її очі, розплющи, Господь, її очі. Да, Господь, розкрий, відкрий її очі, аби вона бачила свою істину, своє істинне і справжнє обличчя, єство, і зрозуміла себе, щоб вона зрозуміла, ким вона є, і таким чином знайшла відповідь, яка призведе цю людину до пізнання тебе. Я цього прошу тебе в ім'я Ісуса Христа, о Дух Святий, щоб вона дійсно мала мір і не просто якийсь проходячий, тимчасовий, мінливий мір, який отримається як пара і швидко, Господі, зникає. А щоб вона отримала, Господь, справжній, не тимчасовий мір. Мір, який ти сам дав. Мір, який, як написано, ти сам сказав, залишаю вам. І тому, Господь, я прошу, нехай буде цей мір серед кожного з нас. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Тому, мої друзі, нехай Господь вас благословить прекрасним і досконалим сном. Раз, без кошмарів, без поганих снів, хай ваша ніч буде благословена. І, до речі, завтра у мене для вас усіх особливе запрошення. Завтра буде молитва за всіх хворих та хворих людей, за тих, когось спіткали проблеми зі здоров'ям, негаразди, і ви зможете приєднатися, долучатися до цієї, до цього ланцюга молитви. Ми збираємося тут на Тарасівській сорок чотири і теж на, в нашому соборі, но на Вишняківській шість вісім. Там ми збираємося о десятій ранку та о третій годині дня кожен, кожного вівторка, щоб молитися за всіх знедужених. Гаразд? Тому вас чекаємо. Якщо у вас, можливо, немає таких проблем, питань, ви можете запросити, передати це ж якомусь із знайомцю. Добре? Направте, передайте адресу, та для більших, скажімо, питань ви можете звернутися за телефоном нуль сорок чотири триста три дев'яносто сім дев'яносто сім. Добре, якщо ви захочете, вже завтра зранку ви можете зателефонувати. Нам будемо раді вас вислуховувати і порадити, допомогти вам тим, чим ми зможемо. Гарного вечора, солодких снів, гарного неба, прекрасного мирного неба над головою.